От ваші лічильники новесенькі, ідеальні. І от нова гарна кришка від радіометра бета з комплекту я її взяв, заводська по ГОСТу. От надписи є всі для радіометра бета. Там такий самий лічильник стояв СБТ-10А. І от для нього надписи, що при знятті кришки отогнуть фиксаторы, исключить прикосновение к рабочему окну блока детектора крышкой, руками или другими предметами. Повреждение поверхности рабочего окна делает счетчик на ремонт пригодным. Це закльопки алюмінієві, це стальна пластина, глянцевий фарба якась дуже стійка, їй вже 30 років, вона в ідеалі збереглась, 32 роки їй цій фарбі. Це 2-мм стальна пластина, яка повністю відсікає всю бету, повністю і альфу, залишає чисту гамму. Це для того, щоб міряти чисту гамму. З закльопками до алюмінієвої кришки. А алюмінієва кришка суцільна, повністю лята з рідкого гарячого алюмінію в пресовану форму з вакуумом, вакуумне литьё зроблене. Ідеальна під розмір лічильників СБТ-10А. Ось так. Це пилючка тут. Все, от цю в подарунок даю. Вона підходить до кожного з СБТ-10А лічильників.